Доброго ранку, другокласники! Вітаю вас на уроці математики. Сьогодні ми будемо складати таблицю множення числа три, розв'язувати задачі і обчислювати периметр п'ятикутника. Запишіть в зошит число і класна робота. Попрацюємо усно. Намалюйте в зошиті по порядку зліва направо відповіді за допомогою цеглинок. Перевірте себе, чи правильно ви впоралися із завданням. А тепер запишіть в зошит відповіді прикладів п'ятсот вісімдесят сім у порядку спадання від найбільшої відповіді до найменшої. І перевірте себе за слайдом. Поставте відео на паузу, виконайте невеличку руханку і почнемо складати табличку множення на три. Роздивіться, будь ласка, приклади. Якщо додати дві, три двійки, отримаємо шість. І складаємо приклад два помножити на три. Додамо три трійки, отримаємо дев'ять. І складемо приклад на множення три помножити на три. Аналогічно складаються приклади, коли ми чотири додаємо тричі, п'ятірку додаємо тричі, шістку, сімку, вісімку і дев'ятку. З прикладів на додавання складаємо приклади на множення. два плюс два плюс два буде два помножити на три і відповідно відповідь шість. три плюс три плюс три – три помножити на три і відповідь також дев'ять. чотири плюс чотири плюс чотири – це чотири помножити на три і відповідь дванадцять. п'ять плюс п'ять плюс п'ять – це п'ять помножити на три і відповідь п'ятнадцять. шість плюс шість плюс шість – це шість помножити на три. Відповідь вісімнадцять. сім плюс сім плюс сім – це двадцять один і відповідь, е, складаємо приклад на множення сім помножити на три і відповідь двадцять один. вісім плюс вісім плюс вісім – це вісім помножити на три і відповідь двадцять чотири. дев'ять плюс дев'ять плюс дев'ять – це двадцять сім і дев'ять помножити на три також двадцять сім.
Табличку множення на три я раджу вам вивчити на пам'ять, для того, щоб е, в подальшому швидко розв'язувати будь-які приклади. Розв'яжіть приклади п'ятсот вісімдесят дев'ять. Перший приклад. вісім помножити на три. Поки що сьогодні звертаємось до таблички множення на три. вісім помножити на три – це двадцять чотири. три помножити на вісім. Подивіться, множники однакові, просто поміняли місцями. Добуток не змінюється. Отже, три помножити на вісім також двадцять чотири. три на п'ять – п'ятнадцять. А тепер самостійно розв'яжіть. п'ять помножити на три. Знову таки застосуйте переставну властивість множення. Множики, множники змінили місцями, а відповідь, добуток, не змінився. сім помножити на три. Поглянули в табличку. двадцять один. А три помножити на сім. Або застосуйте переставну властивість множення, або, можливо, ви вже знаєте на пам'ять, скільки це буде. Решту прикладів розв'яжіть самостійно. Знайдіть в підручнику номер п'ятсот дев'яносто і виконайте його самостійно, усно. Попрацюємо над задачею п'ятсот дев'яносто один. Прочитайте задачу. По вулиці їде три маршрутки, по вісім пасажирів у кожній. Скільки всього пасажирів їде в цих маршрутках? Уявіть собі, в білій маршрутці вісім, у жовтій вісім і у зеленій також вісім. Складіть, будь ласка, приклад і запишіть розв'язання задачі в зошит. Не забудьте, будь ласка, відповідь. Поставте відео на паузу і виконайте руханку, щоб добре відпочити. І попрацюємо над задачею п'ятсот дев'яносто два. Прочитайте задачу. Давайте зробимо це разом. Оленка купила три листівки по дев'ять гривень кожна. Продавцеві вона дала п'ятдесят гривень. Яку решту отримала дівчинка?
Запишіть в зошит задача п'ятсот дев'яносто два. Давайте подивимось уважно. Для того, щоб знайти, скільки решти отримала дівчинка, нам потрібно від тих п'ятдесяти гривень, які в неї були, відняти те, що вона витратила. Але ж у нас не написано конкретно, скільки гривень витратила Оленка. У нас написано, що вона купила три листівки по дев'ять гривень кожна. Отже, спочатку треба знайти, скільки грошей витратила дівчинка. Даємо першу дію задачі. Дівчинка купила три листівки по дев'ять гривень. Так, звісно, потрібно дев'ять помножити на три. дев'ять гривень на три листівки. Обчисліть, скільки це буде. І, будь ласка, для того, щоб не заплутатись і добре розуміти, що ми з вами робимо, запишіть пояснення до першої дії. Коштують три листівки. Або можна ще записати «витратила Оленка». Можна і так, і так пояснити першу дію. Ну, а тепер ми отримуємо простішу задачу. Оленка дала, витратила, ви знайшли, скільки в першій дії, а продавцеві дала п'ятдесят гривень. Отже, для того, щоб знайти, скільки вона отримала решти, потрібно від п'ятдесяти гривень відняти те число, яке ви отримали в першій дії. Розв'язати, не забути позначення в дужках біля дій задачі і записати відповідь. Скільки гривень решти отримала дівчинка. Виконаємо завдання вправи п'ятсот дев'яносто три. Яку фігуру ви бачите на малюнку? Дійсно, це п'ятикутник, бо у нього п'ять сторін і п'ять кутів. Нас вправа з вами просить, знайдіть периметр п'ятикутника. Що треба зробити? Так, потрібно взяти лінійку і поміряти довжину кожної з п'яти сторін. Виміряти. А тоді довжини цих сторін додати. Але ви звернули увагу, що всі сторони у нашого п'ятикутника рівні. Отже, ми можемо його периметр знайти не додаванням, а множенням. Тобто довжину його сторони помножити на п'ять. Будь ласка, вимірюйте довжину сторін п'ятикутника і виконуйте завдання.
Поставте відео на паузу і зробіть невеличку розминку для своїх пальчиків. І нарешті останнє завдання виконайте, будь ласка, самостійно. Розв'яжіть вирази п'ятсот дев'яносто чотири. Перевірте себе. Якщо серед ваших відповідей є такі числа, значить вирази ви розв'язали правильно. Я вам дякую за роботу. Вашим домашнім завданням буде вивчити табличку множення на три і виконати інтерактивну вправу за посиланням. Не забудьте оцінити свою роботу на уроці, а я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!